Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – які особливості географічного положення Північної Америки. Північна Америка – величезний материк, територію якого здебільшого займають три країни – США, Канада та Мексика. Його безкрайнім просторам притаманні типи місцевості з найрізноманітнішим кліматом та природними комплексами. На цьому материку є такі унікальні дива природи, як Великий каньйон на річці Колорадо, Ніагарський водоспад, Єлоустонський національний парк, Великі американські озера та багато інших. Північна Америка дивує своєю різноманітністю та красою фантастичних природних об'єктів, всесвітньо відомими сучасними мегаполісами, руїнами полишених міст великих цивілізацій та неймовірними незаселеними преріями. Площа материка 24,71 мільйона кілометрів квадратних. Населення материка 592 мільйони осіб за даними 2023 року. Довжина берегової лінії 75,5 тисяч кілометрів. Найвища точка над рівнем моря – гора Деналі або Маккінлі 6190 метрів. Найнижча точка від рівня моря – Долина смерті мінус 85, мінус 86 метрів. За конфігурацією материк подібний до Південної Америки. Але ширша частина материка розташована в помірних широтах, що значно впливає на його природу. На півночі материк має найбільшу протяжність із заходу на схід майже 6 тисяч кілометрів. В південній частині вона становить 100 кілометрів. Через велику протяжність з півночі на південь Північна Америка розташована в усіх кліматичних поясах, крім екваторіального. До Північної Америки належить і Центральна Америка. Центральна Америка – це географічний регіон в Америці.
Його часто розглядають як самостійну частину Америки або як південну частину Північної Америки. Центральна Америка – це південна частина північноамериканського материка і є регіоном, що з'єднує Північну Америку з Південною. У її складі континентальна частина перешийок та острівна частина – Великі та Малі Антильські острови або так званий Карибський басейн. Кордон із Південною Америкою проводять по Панамському перешийку. Близько до Північної Америки розташована Євразія. Їх відокремлює вузька Берингова протока. У далекому минулому Азія і Північна Америка були з'єднані суходільним перешийком, який потім опустився під воду. Нині на його місці розташована Берингова протока. Крайня північна точка материка – мис Мерчисон, розташована в арктичному кліматичному поясі. У субекваторіальному кліматичному поясі розміщена крайня південна точка мис Мар'ято. На півострові Сьюард розташована крайня західна точка материка мис Принца Уельського. Крайня східна точка материка мис Сент-Чарльз, що розміщений на півострові Лабрадор. Північні, північно-західні та північно-східні береги материка дуже порізані. На півдні далеко в суходіл заходять Мексиканська та Каліфорнійська затоки. На півночі материка розміщений найбільший на планеті канадський арктичний архіпелаг, який нараховує понад 36 тисяч островів. У суходіл заходить Гудзонова затока, яка більшу частину року вкрита льодом, за що отримала назву «Льодовий мішок». Найбільшими елементами берегової лінії є також півострови Аляска та Каліфорнія, що в Тихому океані, Флорида та Юкатан, що в Атлантичному океані. Найбільші острови Північної Америки – Гренландія, Ньюфаундленд, Алеутські, Великі Антильські, Куба, Гаїті, Ямайка та Пуерто-Ріко та Малі Антильські острови.
Таким чином, Північна Америка має особливе фізико-географічне положення. Розташована в північній та західній півкулях, у трьох теплових поясах, омивається водами трьох океанів. Сусідство з Євразією визначає ряд схожих рис північноамериканської природи і природи цього материка. Північна Америка, як і Південна, належить до Нового світу. Першими європейцями, що досягли узбережжя Північної Америки, були вікінги. Майже 1000 років тому вони досягли Гренландії і створили там поселення. Справжнє відкриття Америки відбулося в 1492 році, першої подорожі Христофора Колумба. Європейські мореплавці прибули на невеликий острів Багамського архіпелагу і назвали його Сальвадором, з іспанської «Спаситель». Наприкінці 15 століття італієць Джованні Кабот відкрив острів Ньюфаундленд і узбережжя півострова Лабрадор. Кабот і члени його експедиції були першими європейцями, що ступили на землю материкової частини Північної Америки через півтисячоліття після вікінгів. У середині 16 століття французька експедиція досягла затоки Святого Лаврентія і увійшла в гирло річки з такою самою назвою. На узбережжі було засновано поселення, яке назвали Канадою. Англійські мореплавці і мандрівники Генрі Гудзон в 17 столітті та Олександр Маккензі у 18 столітті дослідили північні і східні частини материка. У 1741 році експедиція Вітуса Беринга обстежила та нанесла на карту Алеутські острови і узбережжя Аляски. Першим українським емігрантом до Північної Америки вважається Агапій Гончаренко, чернець Києво-Печерської лаври, який 1865 року прибув до Бостона. На початку ХХ століття норвезький полярний мандрівник, дослідник Руаль Амундсен першим проплив вздовж північного узбережжя материка і встановив географічне положення північного магнітного полюса Землі. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які особливості географічного положення Північної Америки?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!